Може, для когось субота це не свято, а для мене завжди свято. Бо як тільки субота приходить, я вже знаю. Робота відпочиває, а гулянка починається. Так що я вітаю тебе з суботою. Хай вона буде смачна, ледача, весела і така, щоб хотілося повторити. Любота, нарешті ти прийшла, закінчилась робота, гулянка почалась, полежимо ми гарно на теплій на печі, наріжемо ми сало, спечемо калачі. Ой, субота не робота. Субота, ми за столом їмо, а ще ми наливаємо, говоримо, п'ємо. Як скінчиться гулянка, ми вийдемо у сад, накриємо полянку і будемо танцювать. Ой, субота, не робота, погуляти саме час, залишай свої турботи.